Всім здоров, братва, з вами Ваня, і сьогодні сьома серія про шалений патруль. Також я хочу нагадати, що діє мій промокод VANYA-UKRAINE GTA, який дає бонуси на початку гри. Працюють збройні сили, у пікселях люди герої.
Увага! Говорить патрульна поліція України. Звільняємо проїзд для колони військової техніки.
Їдьте. Ну, їдьте. Все, поваляшили, коротше.
Скористатися іншою.
Ти що, бляха? Для проїзду службового транспорту. Ай, да красиво їдуть.
Я короче, дальше типа висить. Керівництво НПУ на зв'язок. Не понял. Що ж таке сталося? Типу, щось не понимаю. Що ж сталося? Керівництво НПУ на зв'язок. Що ж сталося? Що ж сталося? Короче, ладно, едем дальше. Сейчас люди, що подивитися хочу, сейчас. Все.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Здорово.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. У разі непокори ми будемо змушені відкрити вогонь. Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Бля. Сука, такая, блядь, херотень. Їдемо дальше. Короче, їдемо дальше. Типів гасить. Треба дальше їх їхати гасить.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Бажаю здоров'я, капітан поліції міста Дніпра Іван Храпак. Дістав посвідчення на кишені, показав на рівні очей, не причив руки у відкритому вигляді. Ви з моїм посвідченням ознайомились? Закрив службове посвідчення, показав руки кишені. Причина зупинки стаття 9.4, їзда по смузі руху, Кодекс КУпАП. Будь ласка, надайте свій паспорт. Будь ласка, надайте свій паспорт. Будь ласка, надайте свій паспорт. Так, добре, за паспорт почав ознайомлюватись. Так, добре, я повернув паспорт. 8. Яке там? 875 37. 800. Бляха, скільки там? Ще раз. 875. 875. Скільки? Блять, я не бачу десь. 875 37. Короче, ладно, секунду, сейчас. Дістав планшет ПК, після чого авторизувався, почав.
Работаем. Да.
Все, ну, короче, ми їдемо далі. Ну так, в принципі, типи нон-РПшні. Нон-РПшні, типи, ёлки-палки, що там на ворота не закриваються? Що дуже за баги на кожному шагу? Ну, короче, їдемо далі. Але Prius, конечно, оцей жорсткий. Ну, то цей Prius потужний.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Громадянину, то виходимо з авто, швидко. Виходимо з авто. Виходимо з авто. Виходимо з. Понятно. Хіти. На блокпості, на блокпості. На блокпості. Так. Ну, будемо чекати. Будемо чекати.
Я
Пане,
До вас звертається старший лейтенант Національної поліції України Олександр Медвідь. Ви хочете показати моє посвідчення для ознайомлення? Пане, вам показати моє посвідчення?
Так, будь ласка.
Добре, дістав посвідчення, з кишені відкрив, показав людині навпроти на рівні очей, не передаючи до рук.
Да, конечно, вот такий блокпост у нас виходить, в принципі. Такий у нас блокпост виходить, в принципі.
Відкрив вікно.
Бажаю здоров'я, сержант Національної поліції Києва Олег.
<laughs> Капець, в принципі, типу. Ну, це капець, кажеться. Громадянин до узбіччя.
Все, будь ласка, можете
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, постукові віконечко. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Бажаю здоров'я. Капітан поліції міста Дніпра Іван Храпак дістав посвідчення в кишені, показав очей, не передавши руки у відкритому вигляді. Ви з моїм посвідченням ознайомились?
Іван Храпак, капітан поліції. Добре, да.
Закрив своє посвідчення, поклав до правої кишені. Будь ласка, надайте свій паспорт згідно із статтею 3.1 про несення служби на патрульному пості чи на блокпості, будь ласка, надайте.
Так, відкрив бардачок, дістав потрібні документи, а саме дістав паспорт, техпаспорт, права. Так, а що саме потрібно?
Паспорт громадянина України.
Добре, так, відкрив паспорт, передав мені навпроти.
Так, добре, за паспорт почав ознайомлюватись. Так, добре, повернув паспорт.
Забрав паспорт, поклав обратно в бардачок.
Дістав планшет ПК, почав засіб, почав була два зами. Добре, знайшов громадянина, штрафів не видно. Особливо в розшуку. Так, добре, пане, а чому це ви прогулюєте робочу зміну? Ви, так розумію, в ЗСУ працюєте, так?
Тому що мені дозволили покинути область і я зараз їду з квартири на роботу.
А. Добре. Проїжджайте.
Що ви робите?
Та ворота відкрий, йди ворота от відкрий. Бляха, ялки-палки, що це за така фігня?
Ви ознайомились з посвідченням?
Ось така серія вийшла. Всім пока, з вами був Ваня. До зустрічі.